Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Все дорожчає, тому і ліки теж. З 1 березня, якщо буде дешевше, це буде дуже добре.
Ліки, якими популярно користуються, зазвичай це незахищена група, це пенсіонери.
Краще було б перед підписанням постанови, можливо, зробити якийсь опитувальник серед лікарів.
З 1 березня в Україні знизять ціни на 204 лікарські препарати вітчизняного виробництва. Спочатку, 14 лютого, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що українські фармацевтичні виробники погодилися знизити відпускні ціни на 100 найбільш популярних ліків на 30%. А 25 лютого з'явилася інформація, що Міністерство охорони здоров'я домовилося з українськими виробниками про зниження цін на ще 104 препарати, починаючи з березня від 10 до понад 46%. На які ліки знизять ціни та хто контролюватиме вартість медпрепаратів, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Добрий день. Можна мені, будь ласка, назальний спрей?
Кропивничанка Світлана купує в аптеці ліки від нежиті. Каже, віддає перевагу препаратам українських виробників, якими вже користувалася.
Тому що довіряю нашим.
Порівнює, минулої зими такий спрей коштував 110 гривень.
На 40 гривень стало дорожче. З 1 березня, якщо буде дешевше, це буде дуже добре.
Пенсіонерка Наталія каже, щомісяця на ліки витрачає 500 гривень.
Пенсия 2500, а на ліки йде 500. Вот сколько, посчитайте.
За рік ціна на ліки збільшилася на 25-30%, говорить фармацевтка Ольга Касьянова.
Назальний спрей, ціна якого рік тому становила 110 гривень, зараз він коштує 150. Також лікарський засіб для зниження тиску, ціна рік тому становила 110 гривень, зараз він коштує 130.
Каже, знає про ініціативу Міністерства охорони здоров'я знизити з 1 березня ціни на ліки українських виробників. Рахує, скільки коштуватимуть ці ліки після зниження цін.
Спрей буде коштувати в районі 110-115 гривень. Пігулки від тиску будуть коштувати в районі теж 110. Ліки, якими популярно користуються, зазвичай це незахищена група, це пенсіонери, наприклад. Вони мають бути доступні. Все ж таки люди запитують, що є дешевше аналогічний препарат.
68-річна Любов Кравченко прийшла на прийом до сімейного лікаря. Розповідає, які ліки купує найчастіше.
Від зниження тиску, іноді від головної болі, от, і сердечні ліки.
Порівняно до повномасштабного вторгнення на упаковку ліків для зниження тиску витрачала майже в десятеро менше, ніж нині.
Пам'ятаю, доплачувала десь 12, 15, а потім було і 20, а то якось я і 100 гривень останнім разом.
Сімейний лікар Сергій Радько вважає, знижок на ліки від серцевої недостатності та для зниження тиску на 30% недостатньо для пацієнтів, враховуючи нинішню вартість таких препаратів від 100 до 1000 гривень за упаковку.
Інфляція з'їла трішки ціни і повернемося до попередніх.
Каже, проаналізував список ліків зі зниженням вартості і звернув увагу на 7 препаратів аскорбінової кислоти.
Різних видів грамів, які і так коштують копійки, я б такі препарати б не включав би в цей перелік. Краще було б перед підписанням постанови, можливо, зробити якийсь опитувальник серед лікарів, і перелік був би дійсно кращим і зручнішим для пацієнта.
Тут було дуже багато запитань, чому саме ця позиція і чому саме вся варіація смаків. Тут, відповідь вона дуже проста, вона економічна. Якщо є певна номенклатура і вона відрізняється лише за кольором або за смаком, то недоцільно знижувати ціну лише на одну номенклатурну позицію, оскільки тоді, скоріш за все, вона буде в обмеженій кількості, не завжди буде в наявності, і там далі вже можна маніпулювати. Щоб не було таких маніпуляцій, щоб абсолютно весь номенклатурний перелік, який підпадає саме під цю продукцію, був рівно доступний і на однакових умовах відпускався, саме тому можна побачити, що там всі кольори або всі смаки.
Визначали ліки, на які будуть знижені ціни з 1 березня, орієнтуючись на їх популярність у людей, пояснив заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов.
Ми просто дивилися, щоб це були ті препарати, які дійсно купують українці. Це те, що продається в упаковках, продається в грошах. І саме тут ми не оцінювали там кожний препарат, не проводили оцінку медичних технологій, не було аналізу біоеквівалентності. Всі ці речі вони відбуваються на етапі вже безпосередньо клінічних досліджень, реєстрації.
Каже, знизять ціни на ліки з 1 березня на прохання національного бізнесу.
Це національні виробники, це дистриб'ютори, це аптеки або аптечні мережі. Чому саме українські? Саме тому, що це український бізнес, він сплачує тут податки, і він розуміє, що чим більше буде допомагати людям, тим більше, в принципі, і буде далі розвиватися економіка.
Серед препаратів, на які знизять ціни – знеболювальні, жарознижувальні, сорбенти, що нейтралізують та виводять різні шкідливі речовини з організму, антациди, нейтралізатори кислотності шлункового соку, людські імуноглобуліни, що допомагають організму боротися з чужорідними речовинами, антибіотики, анестетики для зниження чутливості від болю, протиепілептичні засоби, протикашлеві, ліки, що застосовуються для регуляції артеріального тиску і вітаміни.
Коли надавали виробники свої пропозиції, ми звіряли 100 по упаковках, проданих в Україні, і по грошах. Тому дійсно там можуть бути різні препарати, можливо, вони комусь не сподобаються, тому що вони будуть вважати, що не настільки доцільно саме ці препарати купувати або інші. Звісно, ми можемо тисячу разів казати про те, що антибіотики можна купувати тільки якщо лікар вам їх виписує. Зараз відпуск можливий тільки за рецептом. Звісно, можна казати, що якихось препаратів, можливо, можна було б вживати менше або більше. І це вже окрема робота, ну, це безпосередньо лікарів. Це не робота виробників чи аптечних мереж.
Ініціатива міністерства потребує доопрацювання, вважає заступник міністра охорони здоров'я у 2016-2019 роках доктор медичних наук Роман Ілик.
Загалом ініціатива добра, але от як вона виконана, на мою думку, вона не матиме довготривалого результату. Тут потрібно розуміти один дуже важливий аспект, що і виробництво ліків в Україні, і їхня, скажімо так, дистрибуція і, відповідно, реалізація відбувається виключно через приватні заклади. Тобто це спроба регулювання ринку з боку держави от на такому рівні, як зараз запропоновано, на мою думку, матиме ефект бумерангу. Це означатиме, що 100 ліків, які зараз у нас мають подешевшати з 1 березня, натомість інші ліки що зроблять? Відомо, подорожчають. Тому будь-яке регулювання ринку, воно завершується або підвищенням цін, або перерозподілом ринку.
За даними Романа Ілика, ринок ліків в Україні оцінюється у 200 мільярдів гривень.
Оці ненадходження до бюджету, які виникнуть від цієї ініціативи, от за моїми такими скромними підрахунками, вони вилиються в рік десь орієнтовно 8 мільярдів. От якщо би цих 8 мільярдів та додати до нашої програми «Доступні ліки», до речі, автором цієї ініціативи якраз був я, то ця програма, вона передбачає і реферування цін, тобто порівняння цін з країнами, які є поряд з Україною, і, відповідно, так само можливість отримати якраз для цих шарів найменш забезпечених людей Ліки без оплати або з невеликою доплатою.
Якщо дивитися дослідження, як це відбувалося в Європейському Союзі або в Туреччині, бо там теж були реформи, які були направлені на зниження лікарських засобів, люди, коли ліки стають доступніше, вони інколи починають купувати те, що не могли собі дозволити, бо їм не вистачало грошей. Тому обсяг коштів на ринку, він навряд чи буде зменшений. Просто люди зможуть дозволити собі більше.
Дотримання націнок з 1 березня в аптеках контролюватиме Держпродспоживслужба.
Зобов'язує закон контролюючі органи і Головне управління Держпродспоживслужби Кіровоградської області за 10 днів повідомити суб'єкта господарювання про проведення планової перевірки. Позапланові перевірки проводяться за зверненнями громадян.
Пояснює, якщо аптека не допустить працівників Держпродспоживслужби для перевірки, власника мережі оштрафують на 34 тисячі гривень.
Якщо ми допущені до перевірки, проводимо перевірку, штрафи визначаються відповідно до статті 20 Закону України про ціни ціноутворення. За кожну одиницю препарата різні можуть бути, сягаючи від десятків тисяч гривень, наприклад, і більше.
Першу планову перевірку дотримання аптеками знижок на ліки запланували у квітні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Яна Боржак. Суспільне Кропивницький.